Єднання завжди важливе, а в умовах війни поготів. Отож і влаштована у Берегові патріотична спартакіада «Схід і Захід разом» зібрала представників різних областей.
Цей захід проводиться у нас на Закарпатті, давно вже не проводиться. Практично цей захід повинен був проводитися в місті Святогірськ Донецької області, так як там в зв'язку із воєнними діями вони цей захід організували у нас на Закарпатті. Ми їм в цьому теж допомагаємо, тому що це на даний час під час таких воєнних дій з боку російської агресії мусимо проводити на території Закарпаття.
Представники ж Донеччини вірять у повернення спортивного заходу на малу батьківщину та раді взяти в ньому участь у краї за Карпатами.
В тому році ми приймали ці змагання у Святогірську, а цього році через рік, рік там, на слідуючий рік будемо вже у Донецькій області. Найкращі почуття при зустрічі з колегами, при зустрічі від цього залу, від басейну, від окружаючих людей.
Важливість заходу розуміють і народні депутати України.
Це надзвичайно патріотичний захід. І Донеччина тут в Закарпатті не перше. Сьогодні багато східних, південних регіонів перебувають в Закарпатті. Ми є таким опорним пунктом прихистку всіх українців, і перемога буде за нами. Сьогодні святкується 90-річчя Донецької області. Представники Донеччини, спортивне товариство «Колос». Також тут багато західних регіонів, областей, наших молодих спортсменів. Здорова нація – це успішна, незалежна, незламна і непереможна нація.
Підтримали «Схід і Захід разом» також олімпійці.
Олімпійський комітет приймає участь в організації цих змагань, «Схід і Захід разом». Тут большинство олімпійських видів, і ми підтримуємо, допомагаємо, виділили призи, біженцям хочемо подарки зробити, і питання, і все. Ну, як можемо, підтримуємо, щоб було якось людям, щоб не чувствувалася та війна, щоб чим би поскоріше закінчилася.
Самі ж спортсмени прагнули перемоги, хоч насамперед дотримувалися і головного олімпійського принципу.
Я буду виступати у волейболі. Я хочу докласти, скажімо так, всіх зусиль для того, щоб наша Тернопільська Великогаївська громада перемогла. Ну, на рахунок нашої команди хочу сказати, що ми всі дуже прагнемо перемоги, але найголовніше, ми хочемо просто взяти участь.
Загалом у заході взяли участь представники Донецької, Львівської, Тернопільської та Закарпатської областей. Вони змагалися в бадмінтоні, настільному тенісі, гирьовому спорті, шахах, шашках і волейболі. Загальнокомандну ж перемогу здобули спортовці з Донбасу.